Що робити, коли опускаються руки, надія гасне? Господь каже, допоможе. Я так розумію, це, напевно, якесь пророчество було. Но приходить час, а змін немає. Було слово, я готовлю для тебе цю радість, на восхить її душа. Що це означає восхить? Можливо, чи можливо це мова бути про одруження? І як просити у Господа судьбу? Питання одне, в ньому підпунктів багатенько. Що робити, коли надія гасне і руки опускаються? Є таке в Слові Божому місце Святого Письма, що якщо обіцяння не виконується довго, то людина занепадає духом, томить серце, якщо желання не виконується довго, так написано. Буде томління, звичайно, але ви знаєте, в мене колись в житті така цікава річ була. Я був молодим, як багато хто із вас теж зараз ще молодий, а хтось теж був молодий, як я. А в молодості такі цікаві бажання приходять. Я був молодий, і в мене було три бажання. Я хотів собі купити мотоцикл Яву. Як ви вважаєте, мотоцикл – це важливо чи не важливо? Для мене це було так важливо. Я тільки прийшов з армії, мені було 20 років, я хотів Яву. Ну, зараз вже там набагато краще мотоцикли є там, але я хотів Яву, бо це на той час щось було таке особливе. Да, це як сьогодні Мерседес. Хотів магнітофон і хотів гітару, бо хотів навчитися грати на гітарі. Ну, так і собі в мене були три мрії. І мама, знаючи мою мрію, вирішила продати бика і купити мені Яву. Але мені хватило розуму не піддатися цьому. Якась така мені думка прийшла: ну от ти будеш мати Яву, але ж бика ж то не буде. А за бика можна продати якісь, ну, там строїлися, якісь певні речі біля. І ви знаєте, що я зробив? Я ці всі мрії десь там залишив, а просто собі читав Біблію, молився Богу, ходив на зібрання. Який же я був здивований, як одного дня Бог всі три мої мрії виконав мені. Три мрії одного дня. Один день. Дав мені мотоцикл Яву, дав мені магнітофон і гітару нову. Її неможливо тоді було купити, це був 90-й рік, багато чого було дефіцитного, і десь там купити ту гітару було надзвичайно, я не знаю, де мої родичі знайшли, вони її мені купили. Ну, то мені було 20 років, а коли мої мрії виконалися, мені було 22. 2 роки все рівно прийшлося почекати.
Я коли оглядаюся назад, вже проживши час, я скажу, такі мрії мої були пусті. Як ви думаєте, пусті чи важні? Ну, я пограв гітарі, трошки навчився дещо там грати. Ну, з часом зрозумів, що це не моє. Ну, магнітофоном певний час покористувався. І те відійшло. А я через 3 чи 4 роки продав. І все те воно в мене відійшло. Но на той час воно мені дуже було важливе. І я скажу так, є речі, які для нас дуже важливі, але вони не такі важливі в загальному. Я думаю, що мене Бог просто удостовірив, що Він чує, що Він благословляє. Хоча воно, як я вже тепер оглядаюсь назад, не було таким там дуже, дуже там таким важним. Тому я скажу так, коли томиться серце, томиться серце. Просто мені подобається один текст Святого Письма. Він не по цій темі, але теж по цій. Сказано для вдів, що истинная вдовица надеется на Господа и пребывает в молениях, молитвах день и ночь. Пам'ятаєте? І якщо вона перебуває в молитвах, то її внутрішнє підкріпляється Господом. І так само руки, якщо надія слабне, руки опускаються, воно підтримується Духом Святим. І є на все свій час. Є на все свій час. О. Деякі речі з часом можуть відпасти, і ми зрозуміємо, що вони не такі вже були там важливі. А деякі речі, вони важливі, але їхній час прийде. Тому, хто бачить, що руки опускаються, надія гасне, то вона підкріпляється Господом. І потрібно просто більше перебувати з Господом, шукати Його в слові і в молитві. Колись я спілкувався з одним молодим юнаком, і в нього була дуже серйозна проблема. Така в нього була серйозна проблема. От я зараз кажу, а ви скажете, серйозно чи ні? Він полюбив одну дівчину, але крім нього цю дівчину любили ще двоє. І один його брат, а другий його друг. І от що з цим робити? Троє люблять одну дівчину, і він розуміє, що він, ну, от як він буде брату перебивати дорогу і другу перебивати дорогу. Нужда чи не нужда? І він не знає, що з цим робити. Звернувся до мене, я кажу, слухай, ну, я тобі кажу таку відповідь скажу, що кажу, вона тобі буде складна. Я кажу, ну, починай строїти відносини.
А як це я з нею буду строїти відносини? Як? Це ж, я кажу, все, тобі цей совет не підходить, скажу тобі другий совет. Який? Читай Біблію, молись Богу. Дивиться на мене. Я кажу, я знаю, що ти зараз думаєш. Ти зараз думаєш, яке це має відношення до моєї нужди. Ну так чи ні? Я кажу, а я тобі скажу, що в мене розум по-іншому на ці речі дивиться. Я знаю, що твоє читання Біблії і молитва до Бога Бог зарахує як звернення до себе. І Він твою ситуацію порегулює. Або Він тобі покаже, що це не твоє і ти не туди йдеш. Або Він твоїх опонентів, навіть якщо це твої такі вже дуже близькі, він їх відсуне. Знаєте, що сталося? Через 3 місяці він їй запропонував одружитися, вона вийшла за нього заміж. На сьогоднішній день це хороша сім'я, у них є там скільки діток, не пам'ятаю, чи троє, чи скільки, вже певний час прийшов. Брат був не членом церкви, і йому ще трошки часу треба було, щоб стати членом церкви, а друг, оказується, так йому здавалося. І оказалося, що серце і не зайнято. Але спочатку треба було молитися Богу і читати Біблію, щоб тут всередині щось прийшло в правильне состояння. Тому коли надія гасне і руки опускаються, то тут до Господа, і Бог знає, як це порегулювати. Він або серце забере щось лишнє, буває, що не те воно, або якимось чином щось підправить. Я не знаю, про що саме мова йде. Але слово, це запитання «восхіть», душа, це означає, треба якісь усилля прикласти, щоб отримати Божу обітниці. Я одного разу зрозумів таку річ, і для мене воно стало зрозумілим, дуже зрозумілим. Я думаю, що може і вам в пригоді стати. Деякі пророцтва можуть бути від Бога, але не виконуються. Не виконуються. Я навіть у Біблії знайшов одне пророцтво величезного пророка Божого не виконалося. Я вам скажу адресу, а ви знайдіть. І на другому розборі слова я спитаюся, про що ви там знайшли. Це книга пророка Єзекіїля. Найдіть, де Бог через пророка Єзекіїля дав пророчество, і воно не виконалося. І через пророка ж Єзекіїля, значить, видно, що воно не виконалося. Найдіть. А на слідуючому розборі слова я вас питаюся, чи ви знайшли і про що мова йшла там. Добре? От я сказав, навіть адресу сказав, не всю Біблію треба читати, а в книгу пророка Єзекіїля. І там є цей момент. Хвилиночку, сестра Лена. А тепер хочу сказати, чому пророчества можуть не виконатись. Тому що всі обітування Божі в ньому да і в ньому амінь. Коли людина ходить в Ісусі Христі і Бог їй щось обіцяє, то Він обіцяє на оце її положення в Ісусі Христі. Но коли людина переступає межі, межі або заповіді, або, значить, Господні настанови, то Бог може змінити слово своє відносно неї. І так сказано є в тому ж самому пророка Єзекіїля: якщо я скажу, що смертю помреш, але чоловік навернеться і буде жити, то він не помре, каже Господь. То нащо було казати, що помре? А для того, щоб змінити ставлення до життя цієї людини. Для того, щоб людина зрозуміла, що малий срок в неї, і злякалася, і щось почала міняти. І якщо вона поміняє, то вона залишиться жити. А якщо скажу, що, значить, благословлю, укореню, утвержу, а праведник понадіється на ці слова і почне робити неправду, то він помре. Бачите, як Бог в слові своєму відкриває і каже, що ми своєю поведінкою можемо зробити наоборот, а обіжатися на пророка, що було таке хороше обітування, а вийшло щось погане. Та ні, так потім треба і продовжувати у цьому руслі своє життя. Всі обітниці Божі в ньому да і в ньому амінь. І якщо ми живемо поза межами послуху Божому, то тоді вже <clears throat> може щось змінюватися у волі Божій. Тому я скажу так, було слово, але було слово, щоб прикласти зусилля. А я розумію, що зусилля – це значить, молитва з долученням посту. Якщо щось потрібно, значить, то докладається піст і смиряється, значить, душа, смиряється внутрішнє наше. І тут є таке слово, як просити у Господа судьбу. Так і просити. Так і просити. Одна із моїх дочок мала певне переживання, значить, попередні стосунки. Я дуже прошу молодих братів, ніколи не заводьте стосунків, якщо ви не збираєтеся одружуватися. Не знаєте, які робите рани в серцях молодих сестер. І ці рани можуть дуже довго не заживати. І потім може <clears throat> і в твоє життя прийти щось недобре. І ми бачили, як наша дитина переживає, як вона хвилюється. Значить, тому що зруйнувалися відносини не по її причині. І вона переживала, і ми як могли, так наставляли. І ви знаєте, що вона почала молитися Богу. Тут сказано за судьбу, я так собі думаю, що це, напевно, що мова йде про одруженість. І вона почала молитися і казати: Боже, якщо в твоїй волі дати мені чоловіка, то хай він мені предложить через служителя.
І я такий задоволений. Два в мене зятя є, і один спитався в мене дозволу, чи можна йому дружити з моєю дочкою, а другий через служителя зробив, значить, предложення так, як вона просила. Тому що попереднє було трошки там по-іншому, ну, теж воно ніби було через мене, але воно було по-другому. І вона собі таке знамено поставила, хай він мені запропонує через служителя. Запропонував такий брат, якого вона ніколи не бачила, а він її побачив один раз. Але я такий радий, що Бог влаштував їхню судьбу. Але попередньо вона молилася. Вона молилася. І випробування в школі проходила, дуже серйозне випробування проходила, і вона їх пройшла. Потім по здоров'ю проходила випробування, пройшла. А потім, коли оглядаючись на це все, що в її житті було, я зрозумів одне: Бог її вчив молитися. Вчив молитися, він її навчив молитися, а потім вона почала, навчившись молитися, почала просити у Бога судьбу, і Бог їй дав судьбу. Тому у Бога все є. Моліться, і хай руки не опускаються, тому що у Бога все є. Значить, <clears throat> слідуюче питання, так ще й сказано, тому я мусив слухатися простими словами, що таке благочестя. Сказати простими словами. Значить, і на практиці, як воно виглядає, це відповідь Якова, післання Якова, перший розділ. Чистое и непорочное благочестие пред Богом есть то, чтобы, значит, хранить уста свои, презирать на сирот и вдов в скорбях их. Оце чисте і непорочне благочестя. Якщо хочете, в оригіналі звучить це слово релігіозність. На сьогоднішній день, значить, часто під словом релігія можна багато чого почути, але істинне слово значення релігіозність, якщо його перекласти буквально, воно перекладається, це не наше слово релігіозність. Це грецьке слово. Його, якщо перекласти на нашу мову, то воно означає благочестя. Тобто віра в дію, в практиці. В практиці. Вміти обуздувати свої уста, не говорити лишнього, а це так тяжко лишнього не говорити. Правда? Ну, так тяжко не говорити лишнього. І то я там знаю, і то знаю, і все я знаю, і знаю, як всі робити должні, а для себе не знаю. То якщо от вже вмієш керувати язиком своїм, то це, я так розумію, що це вже половина благочестя, а друга половина це, значить, навіть не половина, мабуть, 30%. Презирать сирот и вдов в скорбях и хранить себя неоскверненным от мира. А це практичне благочестя. Так розкриває цю тему Яків. Звідки береться ведення І місце Святого Письма: «Не умножайте речей надменных, дерзкие слова, да не исходят из уст ваших, бо Господь есть Бог ведения, и дела у Него взвешены». В другому місці Святого Письма у притчах написано, значить, із уст Господа, значить, разум. Тобто, коли ми слухаємо Слово Боже, яке записане Слово Боже, Біблію, Новий Завет, у нас ведення умножається, але в Старому Завіті є ще таке слово в Малахії, що уста священника должны хранить ведение, он вестник Господа, закона ищут из уст его. Ведение – це понімання, це розуміння. І, <clears throat> можливо, якось так воно говорити трошки важко про це, да? Але так написано, що Бог поставив в церкві апостолів, пророків, євангелистів, пасторів і вчителів. Нащо поставив? І там написано: на дело служения, для созидания тела Христова, доколе все придем в единство веры, мужа совершенного, в меру полного возраста Христова. Получається, що всі люди, які читають Біблію, вони можуть багато чого звідти зрозуміти. Но повноту розуміння Слова Божого Бог поклав на оцих людей, яких в церкві поставив. Це окремі такі види служіння, значить, яких Господь поставив, і в них є ведення. Зверніть увагу, я <clears throat> зачитаю цей текст, зачитаю, української Біблії тут немає. У мене російська з собою. А, ось до. Зачитаю в українському тексті, дивіться, як тут написано цікаво. Це 4 розділ Післання до Єфесян. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужіння, міри зрілості, повноти Христа, щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить оману.
Тобто, при всьому тому, незважаючи на те, що люди читають Біблію і можуть її розуміти, їх можна обманути. Тут написано, що є люди, які не проти того, щоб обманути, і, значить, Бог призначив в церкві такі служіння. Тому я так скажу, що видіння, воно береться із Слова Божого, коли людина молиться, просить Бога, щоб він її відкривав, щоб давав розуміння Слова Божого, і в церкві. В церкві пояснюється, розтолковується Слово Боже. Це розуміння, це понімання. Видіння – це російське слово, навіть, напевно, що не російське, а старослав'янське. Тому що в російській Біблії, в синодальному перекладі, дуже багато старослав'янських слов, які звучать по нашому, тобто ми ці слова маємо їх в обіході, але вони не означають те, що ми про них думаємо. Наприклад, Павло каже, «Течение совершил, веру сохранил». Течення – це що? Масло тече, вода тече, молоко тече. Течення – це що? Або в Старому Завіті «Потекут і не устанут, пойдут і не утомляться». Потекут – це що? Це старослав'янське слово. Потекут. Буквально означає побіжуть. І коли ми читаємо потекут, ми питаємося якось пояснити, якось поняти. А це слово, яке вийшло з обіходу на сьогоднішній день, і воно означає вже побіжать, а потечуть теж є, але означає трошки інше. Але в той час, коли Біблія перекладалася, воно означало побігуть і не устануть, пойдуть і не утомляться. А коли Павло каже це слово, то він буквально каже, біг завершив, дистанцію пробіг, як на ристалище, як на змаганнях, біг завершив. <clears throat> Тому, брати і сестри, получається, що деякі речі також потрібно об'ясняти, і це слово «восхіть», воно теж об'ясняється. І, значить, коли ми прикладаємо зусилля, то ми можемо все зрозуміти. І слово благочестя, благочестя, це яке ми розглядували, і слово видіння, воно має трошки інше значення на сьогоднішній день.
Просто так воно перекладено, допустим, а якби переклали, хоча я деякі переклади читав, що релігіозність, справжня релігіозність перед Богом, так і написано. Я думаю, прочитали би противники релігіозності, як би вони це пояснювали. Тому що дуже часто, ну, релігія, значить, як би сказати, вона має таке розуміння негативне, так як фарисеї, допустим, чи садукеї. А оказується, релігіозним бути – це хорошо. Це благочестива людина, це людина, яка, значить, ухиляється від нехороших слів, хранить себе від світу цього і підтримує сиріт і вдов, значить, в їхніх скорботах. Думаю, ще одне питання, і будемо переходити до читання Слова Божого. В чому проявляється дар споможення? Ми розглядали вже, коли розглядали дари Духа Святого, дар споможення. Більшою мірою воно пояснюється як дар, коли люди моляться за хрещення Духом Святим, і буває, що людина не може отримати Духа Святого. Не може. Тобто там помолилися, там помолилися. А в якоїсь от людини, яка участвує в цих служіннях, в неї виходить, коли вона молиться за хрещення Духом Святим, то Бог при її молитві, при її, значить, участі хрестить Духом Святим. Навіть тих, хто давно не міг отримати хрещення Духом Святим. Ну, таку людину вважають, що в неї є дар споможення. Я не проти такого розуміння, але я думаю, що це трошки ширше, чим тільки так. Тобто, сюди я теж так само вірю, приймаю, що воно стосується сюди. Але я думаю, що воно не тільки сюди. Я думаю, що воно відноситься до багато сферів. Наприклад, у людини може бути покликання євангелиста, проповідувати Слово Боже. І вона на вістрі цього служіння, але вона нуждається в тому, щоб її служіння підтримувалося. Хочете фінансово, хочете як хочете. І комусь другому Бог кладе на те, щоб участвувати в цьому. Вона сама проповідувати не може. Але вона може сприяти цьому служінню. І Павло написав філіппійцям, що ви поучаствували в благовістуванні, коли вони матеріально йому, значить, посприяли, то він каже, що це вони поучаствували в благовістуванні, вони поучаствували в проповіді Євангелія, тобто прийняли участь або помогли.
І таке може бути, що хтось, значить, основну роботу робить, а хтось підтримує руки, допомагає. З вас хтось читав книжку «Найщасливіші руки люди на землі»? Читали. <clears throat> Тоді просто Петро Павлович знає, про що я хочу сказати, бо він читав цю книжку. Там розповідається про одного чоловіка, як він говорить сам про себе, що в нього був цей дар. Він своїми фінансами організовував богослужіння. Тому що для того, щоб організувати євангелістичне, значить, служіння, потрібно фінанси, потрібно, щоб хтось заклав гроші туди вже. Потім може бути збор, потім люди можуть повернути. Але до того, як якийсь збор і щось повернеться назад, можливо, перекриється, можливо, не перекриється. Потрібно, щоб хтось уже заклав свої гроші. І він це робив, і він, значить, це представляє як своє покликання. Я згідний з цим, а чого ні? А чого ні? От в нього є таке відчуття, що він має покрити, допустимо, фінансові розходи, або безвозмездно, або, возможно, у долг, або частично йому щось потім повернеться. Якщо в нього є таке відчуття, то чому ні? Тому я думаю, що це трошки ширше дарування, якщо взяти так. Ну, так як я бачу.